Усім привіт! Продовжуємо проходити Comix Zone. Я не знаю, скільки ще лишилося нам пройти, але ще ми далеко не дійшли. <laughs> Я трохи хворію, тому не поняв. Ще раз. А, чекай. Тобто. А як я? А ну, погодь. Почекай. Давай, давай, давай. Ну. А я не поняв. А в чому прикол? Щось я не доганяю, погодь. Як я зробити маю, бляха, той перекрут, перекат? Я не встигну. Ну, ей ти, блін, кусок інваліда. Чи що мені? А можна просто розбити? Ні, не можна? Можна. Ну це, звісно, не то, але в мене перекат не виходить. Ой-ой. Ладно. Ладно, я понял. Ладно, ми спробуємо. Ми ризиковані. Ми ризиковані. Коротше, як я не старався, в мене ніфіга не виходить зробити цей перекат. Я довбав оце тратити час, я <laughs> краще спробую потратити час і вбити його з тим ХП, яке в мене є. Тому що, бляха, може десь відновлю. Правда, це така собі ідея, але ну, я не хочу, я не можу, воно в мене не виходить. Та здохни вже. Добре, хорош. Зразу. Отак от хоба. І все, час потрачений не дарма. Ну, навпаки, коротше, те, що я задумав, мені окупилося. Це що? Ще одна хілочка, та ти що? Живем.
Ого. Так, тебе на це саме. На дистанцію відпускати тебе не можна. Тебе треба зблизька гасити. Ого, а так можна? А так можна? Алло. Це незаконно. Їх трьох, а я один. Де, хто, що? Кого гасять? А це не... Ну, бляха, можна? Погодь. Ого, ого, ого. Хорош. На, бляха. Бачиш, яка фігня. Гасять, як дурного. Так, це добре, давай ще пошукаємо. Може, щось знайдемо. Блін, хілку прийшлось потратити. Ні, нема нічого. Пошукай добре, сюди йди. Нема. Так, вниз і далі. Ну, йдемо далі. Хто там, що там? Ой-ой, ой-ой. Це мені типу розбити чи що? Ай-яй-яй-яй-яй. Ага. Бий! Бляха. Мені знов з ними гаситись. Знов з тими дурочками гаситись. Так, давай по одному. Три відразу це занадто. Ні-ні-ні, вертайся. Опа. Опа. Ні-ні. Давай, хоча б одну. Так, давай сюда. Ага, я понял. Я понял. Я вихвачую. Та здохни вже. А все? <laughs> Ладно. Так, тут нічого нема. Йдем низом, я довбав. Йдем низом, так. Тут щось знайдеш? Ящика мені треба цього.
Я поняв тебе. Оба. Отак от. Фартануло. А тут щось знайдеш чи не знайдеш? Ладно. Погнали. Опа, опа. А це мені не подобається. Це як в Battletoads я бачив рівень з воронами. <laughs> А мені можна, ну, типу. Вай-яй-яй! А що там треба було? Як там треба було? Я чудом вижив. Знайди щось? Що ти знайшов? Ножика. Ладно. Хоча би ножик. Це вже щось. Хоч щось. Так, я зараз заберу його. Ти падло. А, ага. Оце як хитромудро. Ах ти падло. Кабзда тобі. Ти бачиш, бляха. Давай, шукай. Шукай, нам щось треба знайти. Що-небудь. Нема нічого, да? Да. Ладно. Де ми? Що ми? Так. Ого. Похоже, в ловушки, да. Не поняв. А що я маю? А як я маю? Ні-ні-ні-ні-ні. Дурак. Дурак. Пускай. А. А. Ну, нажимай, йди. Є. Блін, я мишу загубив. Я загубив мишу. Давай. Дідуля, іди сюди. Ого, ого, чекай, я не готовий до цього.
Ладно, ладно. Давай швидше. Опа. Не встиг від цього. І від цього не встиг. І від цього не встиг. А можна я хоч щось зроблю, ну? Класно. Дуже класно. Офігенно. А, я поняв. Я не поняв. Я поняв, але я не поняв. Дід, тебе як гасити? Дивись, я не... Я одне не розумію, як його гасити, коли, типу... О, клас. Ой, все, я вже поплив. Як його гасити, коли, ну, він постійно атакує, до нього, типу, якби торкаєшся, він теж тебе гасить. Та що ж ти, бляха? Не поняв. Поняв. Ага. Ага. Ладно. Ай, бляха. Давай. А. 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 ХП не вистачає категорично. А, бляха. Ну от як не старався, все рівно.
Ну чого ти от не можеш перескочити? Мені от цікаво просто. Я не можу. Невже так тяжко, бляха? Ага, класно. Давай. Куди ти стрибнув? Ну? Да ладно. Скажи, що ти помер. Скажи, що ти помер. Я тебе прошу. Йоли-пали, який він напряжний. <laughs> Який він напряжний. Бляха. Ладно, на цьому будемо закінчувати. Подякував всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І до зустрічі в нових відосах.